А що, якщо ви надумаєте оскаржити штраф? Давайте розглянемо етапи цього всього діла для того, щоб ви могли захистити себе. Тут варто розуміти, що поняття штрафу є різним залежно від галузі права, в якій цей штраф має місце. Бо, до прикладу, якщо це цивільне право, то це штраф пов'язаний з порушенням умов договору, і відповідальність застосовується договірна. Ми цю категорію брати не будемо у цьому відео. А розглянемо штраф в контексті, до прикладу, адміністративної відповідальності, бо ще є штраф як міра покарання в кримінальному праві та процесі. Ми також її брати до уваги не будемо, бо це міра покарання, повторюсь, у випадку вчинення вами злочину. А якщо ж ви вчинили щось таке посереднє, тобто не таке експресивне, не таке, що заподіяло значної шкоди суспільству, то, скоріш за все, це от той типовий варіант, про який ми з вами поговоримо. Це адміністративний такий проступок, адміністративне правопорушення. До прикладу, ви порушили правила дорожнього руху, чи, можливо, щось там неправильно було здано ту чи іншу звітність вами, як підприємцем, чи як певною посадовою особою, ну і так далі, і тому подібне. Тут варто зрозуміти декілька таких аспектів. Перший. Для того, щоб зафіксували порушення вами закону, необхідно це все задокументувати, і, скоріш за все, це буде зроблено в документі під назвою протокол. Тобто в протоколі певний чиновник опише ситуацію. І ви можете надати свої якісь аргументи, які у такому світлі більш вигідному вас представлять. Тобто ви можете вказати перше, пояснюю щодо ось такого-то пункту, друге, щодо такого-то пункту. Звичайно, що не завжди ви матимете змогу скористатися своїми знаннями з юриспруденції, тим паче, якщо їх у вас немає, або немає під рукою номера телефону юриста, адвоката, який би вам би міг це все от допомогти одразу описати. А тому на крайній випадок ви можете вказати прямо в документі, щодо якого зафіксовані там якісь порушення, в якому вказано, що от ви такий-то там порушник. Ви можете прямо вказати, що не погоджуєтесь із цими міркуваннями того чи іншого чиновника і маєте намір оскаржити в суді. Це важливо. Можливо, це навіть краще, За ту ситуацію, коли дехто вважає, що можна от не брати цей документ у руки і таким чином, можливо, і проблема сама собою зникне. Одначе тут є мінус, і він міститься в тому, такий ховається недолік, що цей чиновник, якщо він не дуже такий добросовісний і не сповідує законності, то він допише ту чи іншу обставину, якої насправді не було. Або, можливо, він щось там прогавив і з часом зрозуміє, що було б добре саме той чи інший аргумент внести в документ, і у вас не буде копії, ви не зробили там ніякого застереження, ну і так далі, і тому подібне. Тому бажано, ну, з моєї такої суб'єктивної точки зору, в переважній більшості випадків все ж таки щось на документі, який складають по відношенню до вас чи до вашого бізнесу, щось все ж таки зазначити. Що, до прикладу, ви не погоджуєтесь з таким, таким, таким-то пунктом у зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то. Якщо впевненості точної немає, то можете з тими пунктами, які ви одночасно нівелюєте і знаєте, як їх нівелювати, то зазначили, а решта пунктів ви можете вказати даного протоколу будуть оскаржені в передбаченому законом порядку. І вже потім є різного роду наступні процедури. Якісь штрафи застосовуються судом, тобто цей протокол передається в суд, і уже суд визначає, викликаючи вас, повідомляючи, чи правомірно, чи неправомірно було складено той чи інший протокол. Одначе ще є ряд інших процедур, за якими суд взагалі не залучається до даного такого процесу, не буде ухвалювати постанову, бо це зробить чиновник, можливо, інший чиновник, який уповноважений законом саме резолюцію поставити на тому, що дійсно до вас потрібно застосувати штраф. І тоді ви будете не заперечувати в ході судового розгляду справи, а подавати скаргу на певний документ, на певну постанову, скоріш за все, якою вас визнали винуватим у вчиненні того чи іншого адміністративного правопорушення. Бо якщо ви цього не зробите, то ці матеріали потім будуть подані до виконавця, до державного, скоріш за все, який відкриє виконавче провадження і вже буде в примусовому порядку стягувати з вас ті гроші, які вказані в цій ось постанові. Я думаю, що на цьому, можливо, варто вже і зупинитися, оскільки ви ж розумієте, що я в цьому орієнтуюсь дуже добре, і у мене немає от все одно однозначної такої відповіді, а чому законодавець от ці всі процедури так ускладнив.
І навіть коли ми викладаємо студентам, іншим юристам, адвокатам цю тематику, то не завжди у мене з людиною, у мене як людини, яка володіє метафоричним поясненням складних речей, все одно у мене виникають перешкоди, як же ж донести, чому взагалі існує така от процедура, яка існує, чому вона така от складна. Відповіді у мене немає. І тому, виходимо із тих реалій, в яких ми є. Резюмую, важливо бути тим, хто усвідомлює, що покарання за адміністративне правопорушення у вигляді штрафу – це не міра кримінальної відповідальності, коли ми маємо справу із таким от значним порушенням суспільних відносин. Це щось таке от середнє. Звичайно, що для кожної людини сума штрафу може бути суб'єктивною, одначе це не щось таке смертельне. Тому навіть якщо ви пропустите строки чи не будете оскаржувати, штраф так штраф, оплатите його. Одначе ви повинні також мати на увазі, що коли вас притягнуть до певного виду відповідальності в адміністративному порядку, то, скоріш за все, встановлять вашу вину у порушенні чогось. Схоже, до прикладу, коли притягують до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, коли було спричинено дорожньо-транспортну пригоду, ДТП, як кажуть. Тобто штраф може бути незначний, одначе якщо вас визнають винуватим у порушенні правил дорожнього руху, тобто що ви спричинили зіткнення двох транспортних засобів, то в подальшому сторона, яка отримала шкоду своєму автомобілю, подасть позов, вона вже буде стороною по справі позивачем, подасть позов про відшкодування шкоди. І оці ось матеріали про адміністративне правопорушення, постанову, за якою визнали вас винуватою особою, долучать до матеріалів справи і буде говорити, що ось уже вина доказана, а значить необхідно з вас стягнути ось таку кількість грошей у якості відшкодування збитків, моральної шкоди, упущеної вигоди, ну і так далі і тому подібне. А тому зверніть увагу на цей нюанс, що навіть якщо штраф невеличкий, то ви повинні розуміти, а що ж буде в майбутньому у зв'язку з тим, що вас визнали винуватим у порушенні даного такого суспільного правовідношення. Як би то не було, наступним пунктом є те, що бажано все ж таки ваші застереження, які існують до процедури притягнення вас до адміністративної відповідальності, записати прямо в тому документі, який дають вам на підпис. Це, з моєї точки зору, обов'язково, але, звичайно, що дивіться по ситуації. Буває так, що ті чиновники, які складають протокол, вони його викидають, бо розуміють, що немає там складу адміністративного правопорушення. І нема різниці, чи є там ваші якісь пояснення, чи немає, вони це зроблять в будь-якому випадку легко і просто. Тому зверніть на це увагу, що чи є ваш там <clears throat> підпис, чи немає, на можливість рухатись в цій ситуації в сторону того, що виконуть ці матеріали, ніяк не впливає. Більше, можливо, впливає на результат той емоційний стан, в якому ці чиновники будуть складати ваші документи. Тобто, якщо коса на камінь найде і саме будуть такі особисті претензії до вас у зв'язку з тим, що ви, ну, не з повагою, не визнаючи владні повноваження, заперечували, то чиновник може піти на такий от принцип і направити матеріали туди, де вони повинні бути направлені. Ну, але це вже інша історія. Як би то не було, я гадаю, що в принаймні такому загальному контексті я вас зорієнтував, а що ж вас очікує у зв'язку з притягненням до адміністративної відповідальності і яким чином оскаржується штраф. Можливо, на завершення варто було б зазначити, <clears throat> що деякі види штрафів оскаржуються не лише до суду, а і в адміністративному порядку. До прикладу, коли маємо справу з податковими всякими питаннями. Тобто, коли податкова прийняла певне рішення про <clears throat> донарахування тих чи інших податків щодо застосування тих чи інших штрафних санкцій, то ми можемо в адміністративному порядку, тобто не одразу до суду. Одразу до суду ми точно маємо право. Проте в ряді випадків ми ще можемо скористатися адміністративною процедурою, тобто до інших чиновників вищестоящих направити скаргу. Не факт, що це спрацює однозначно, одначе можна спробувати. Бережіть себе і до зустрічі у нових.